Всім привіт! Так, знову бензопила від підписника. І цього разу наше вітання линуть в місто Славута. Ось така. Оце, це я розумію. Та тут на тиждень вистачить. Так, ніби все. Дивимось, що тут у нас. Значить, по пилі жаліється клієнт на те, що при роботі, при холостому ході подьоргується ланцюг, плюс підтікає масло, плюс подивитись до карбюратора, відрегулювати, ну і так провести профілактику, що потрібно поміняти по технічній частині з розхідників. Значить, шину ланцюг я вже свої поставив, кришка тут вже стоїть не оригінальна, замінник. Значить, заводив я пилу, в принципі, ланцюг не дергається, єдине, що вона обертів не тримає. Зараз спробую. Зараз краще, перший раз, коли я завів, вона просто заглохла. Доки не прогрієш, доки не почне більш-менш нормально працювати. Так, по карбюратору казав клієнт, що сам чистив. Все як має бути, хотів би я перевірити, подивитись. Свіча штілівська оригінальна стоїть. Сильно закидана. Сильно закидана не то бензином, не то маслом. Треба подивитись до карбюратора. Фільтр, бачу, новий стоїть так само. Досить хороший. Єдине, що я замітив, тут шланг бензиновий. Ось так. Тягнете, крутите, як хочете. Треба дивитись до карбюратора. І цей шланг бажано замінити, тому що в подальшому він або лопне, або просто може склеїтись. Він вже не такий еластичний. Тут щось тут було залито не дуже хорошої якості.
В принципі, в нормальному ще стані. Нічого не забруднено, нічого не окислено, сіточка на місці. Єдине, що ось ці мембрани, які вже деформовані, працюють тільки на одну сторону, треба замінити. Така ж сама мембрана паливного насосу. Ось ці пелюстки, вони позагорили вже вверх і добре не качають. Замінити ремкомплект, поставити, обов'язково поміняти цей шланг. Фільтр ставлю цей, що є, свіча та сама, і буду пробувати. Буду пробувати, що зміниться.
Вирішив я заодно перевірити, що там по муфті, чому подьоргування є, і знайшов таку проблему. Ось маслопривід. По-перше, всередині багато пластмаси і таке ніби задири від затирання. Цей маслонасос, маслопривід, має вільно крутитись на колінвалі. Коли отам всередині бруд і він зачіпає за колінвал, відбувається от саме це проскакування, протягування відповідно і барабану муфти. Тим більше от тут, як ми бачимо, тут стоїть на маслоприводі шайба металева, на ній зверху пластик. Цей пластик вже сплавлений, і він вже майже торкав сальника колінвалу. Якщо не догледіти, оця штука дуже сильно, дуже гарно протирає сальник. І тоді вже проблеми інші. Тим більше отут на кришці видно сліди від затирання маслоприводу. Відповідно, на маслоприводі чорні смужки від пластику. Так то це основна проблема того, чого було подьоргування. Далі по протіканню масла, ось масляний шланг просто задубів, ущільнення добре не тримає. І по самому насосі, коли він стояв, тут прямо на черв'яку <clears throat> маслоподачі, тут прям стояло масло. Тут воно було жирне, але не так. От тут прям, ну. Так що цю деталь краще замінити і не переживати в подальшому за подачу масла. Сальник цілий, нічого йому не сталося, так що, до речі, як ставиться новий маслопривід, ось він. Тут стоїть шайба, над шайбою зверху є пластик. Його обов'язково ножиком зрізати до рівня оцієї шайби, щоб він часом не зачіпав сальник. Все, міняємо насос, шланг, привід. Та в принципі і все. Муфта тут виробітку має, зірка має мінімальну.
Сам диск муфти цілий. Пружина тримає добре. Міняємо це все і ставимо. Тоді перевіряємо, чи вона буде нормально вже працювати. Нічого не дзеленькотить, все нормально. Ось, в принципі, пила готова, ніяких проблем з роботою нема, досить в хорошому стані. Бензопилка. Масло подає, ніякого дзеленькоту з сторони муфти немає вже. Все працює як має бути. Старенькі запчастини, старі запчастини, і все відправляється до власника, далі все залежить від нього. Так що, пане Ярославе, дивіться, нормальне масло, нормальна бензина, і буде пилка ходити ще не один рік. Дякую.